Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв». В одному з попередніх випусків я обіцяв, що я хочу протестувати кетонові добавки і розповісти вам про них. Власне, на столі у мене стоїть пляшечка кетонів, до неї, як вже видно, я добряче приклався, тож сьогодні я буду на власному досвіді розповідати, що таке кетони, як їх вживати, який ефект вони дають, ну і взагалі, що це таке і для чого їх придумали. Мене звати Дмитро Шаров, це подкаст «Олімпійський резерв». Давайте розбиратись, я обіцяю, буде цікаво. Отже, що таке кетонові тіла? Це такі молекули, які виробляються в нашій печінці, коли у нас не вистачає глікогену або, по-простому, вуглеводів для того, щоб видобувати енергію. Цю тему ми вже торкались в попередніх випусках, на один з них я виведу підказку вгорі, тож я не буду дуже сильно зупинятись на цьому зараз. Скажу лише, що видобування цих кетонів в нашій печінці відбувається зазвичай, коли у нас дуже довге якесь фізичне навантаження або спеціалізована, наприклад, кетонова дієта, яка направлена, власне, на те, щоб не споживати вуглеводи, а розщеплювати жир у вашому організмі. Перший опис кетонових тіл датується десь дев'ятнадцятим сторіччям, тоді проводили досліди на мишах, але якось далеко з цим не просунулись, і до, власне, того, що таке кетони і, власне, їх якогось використання у спорті, ми приходимо лише у дві тисячі десятих роках, коли компанія ейч ві ем ен, власне, продукцію якої я і пробував, почала активно просувати свої кетонові добавки як засіб для революційного змінення і підвищення вашої форми, ну і робила вона це в першу чергу на велосипедистах. Власне, одним з облич і одним з активних просуваючих цих добавок був відомий велосипедист Ленс Армстронг, але мені здається, що компанія дала тут трохи в штангу, адже Ленс Армстронг відомий не тільки своїми грандіозними перемогами, не тільки тим, що він виграв сім Тур де Франсів, він ще й відомий тим, що він це все робив під допінгом. І, власне, його пожиттєво забанили в спорті, і, власне, анулювали всі його перемоги. Тож, мені здається, що це не найкращий претендент і не найкраще обличчя для того, щоб просувати якусь революційну добавку, яка підвищить вашу витривалість і вашу спортивну форму. Ну, мені так здається. До речі, маленький відступ. Все ж таки, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках кетони не лише досліджувались, а й використовувались як засіб лікування епілепсії у дітей.
І вони так використовуються і наразі. Тобто не все було так погано, не просто про них забули. Просто для світу спорту про них якось не згадували. У дві тисячі двадцять третьому році вийшло дослідження у журналі American Journal of Physiology, Endocrine and Metabolism, яке продемонструвало, що прийом кетонів підвищує рівень еритропоетину десь на двадцять відсотків. Скажу чесно, це грандіозні цифри, цього майже неможливо досягти тренуваннями на висоті. Ну, це просто класичний спосіб підвищення еритропоетину. І, власне, мені здається, це прирівнюється з тим, що просто той еритропоетин, ту епошечку, да, яка допінг, просто брати і колоти. Але тут ми просто стимулюємо організм виробляти його самому.
Just do it!
І я нагадаю, що еритропоетин відповідає за утворення червоних кров'яних тілець, які, власне, відповідають за транспортування кисню по вашому організму, що критично важливо для спорту, адже кров'яні тільця несуть кисень до ваших м'язів, які працюють, і чим більше кисню вони споживають, тим, власне, швидше ви можете, наприклад, бігти або крутити педалі. До речі, у нас ця тема розкрита в випуску про пульс, який вийшов досить недавно. Посилання, знову ж таки, буде в описі. Ну і, власне, після цієї знахідки інтерес до кетонів неймовірно зріс, адже всі зрозуміли, що можна дуже легко підняти собі рівень еритропоетину і, власне, отримувати круті результати після ваших тренувань і, власне, бути чемпіоном на змаганнях. Але перед тим, як ви побігли на якийсь інтернет-магазин замовляти собі таку пляшечку, я скажу, що немає досліджень щодо довгого використання кетонів, тобто кілька років. Ми не знаємо, як це буде впливати на людей в цілому. Ми не знаємо, як це буде в цілому впливати на те, як ваш організм себе поводить там через кілька років. Тому обережно і думайте перед тим, як щось себе пихати, скажімо так. Спочатку кетонові добавки рекламувались як спосіб значно підвищити вашу витривалість і продуктивність, що є доволі логічним, адже ми отримуємо доступ до енергії, яка у нас по факту не використовується, і до неї важко отримати якийсь доступ. Однак результати багатьох досліджень, які були проведені з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий рік, не підтвердили цього твердження і не підтвердили ці, власне, рекламні слогани. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році вийшло дослідження в журналі Frontiers in Physiology, і це дослідження показало, що прийом кетонових естерів перед тренуванням знижує вашу продуктивність та витривалість на два відсотки, що доволі багато. Ну і, власне, це взагалі не виправдовує той маркетинг, який був навколо кетонів. Існує кілька потенційних причин, чому, власне, кетони не працюють перед тренуванням. По-перше, ви і так вже використовуєте жир для отримання енергії. Нагадую, що до кінця другої зони у нас жир використовується в енергообміні. Тож ви вже використовуєте жир, і кетони просто не встигають засвоїтись, тобто у вас вони пролітають повз і нічого не відбувається. Ви просто вливаєте цю дорогу рідину в себе і забули про неї. По-друге, кетони можуть змінювати відчуття навантаження, і ви можете через це якось перетреновуватися або отримувати якісь дискомфортні відчуття, ну, щось таке. Крім того, метаболізм кожної людини, він індивідуальний, і використання кетонів тут доволі важко якби радити, тому що у багатьох вони засвоюються по-різному. Я знаю там людей, які використовують, і їм дуже класно від них. Я знаю людей, яким дискомфортно, і також знаю людей, яким не подобається використовувати кетони. Тож, таким чином, ця магічна пігулка до дві тисячі двадцять третього року магічною пігулкою так і не стала, адже ми приймали її не в той час. Ну, не ми, я не приймав, я оце перший раз спробував пару тижнів тому. Останнім часом акцент у дослідженні кетонів змістився з прийому їх перед або під час тренування на прийом їх після тренування, так зване в англійській мові Post-Exercise Ketone Supplement або пікс. Те саме дослідження, у, опубліковане у дві тисячі двадцять третьому році, я його згадую майже постійно, тому що воно є одним з ключових, і, звісно, я запощу вам посилання на нього, підтвердило, що так, рівень ЕПО зростає на двадцять відсотків, що порівняно з тренуванням на висоті є колосальним приростом, і вообще в природному, мені здається, середовищі таких результатів досягти майже неможливо. Плюс традиційні методи, такі як тренування вис-, на висоті, потребують значної адаптації і потребують значного часу. А вживання кетонів дає нам цей ефект вже через пару-трійку вживань, тобто це майже моментально. І це дає нам дуже велику перевагу перед традиційним методом, коли ви просто там їхали на висоту і тренувались на висотному кемпі. Адже, по-перше, їхати кудись це довго, дорого, треба відпустку брати, треба спеціальний тиждень там тренувань, ну, коротше, це складно. А тут ти купляєш пляшечку і у тебе той самий ефект, і навіть він кращий, ніж просто з тренуваннями на висоті. Звучить як...
Shut up and take my money.
Крім того, було досліджено, що кетонові добавки сприяють підвищенню якості сну.
Що теж дуже важливо, адже сон – це один з ключових параметрів відновлення атлета. І якщо ти можеш краще спати після важкого тренування, ти маєш перевагу над тим, хто спати не може, над тим, хто в Україні, наприклад. Да. До речі, тему сну я зараз дуже активно досліджую, і я сподіваюся, що до кінця літа я точно запишу для вас подкаст про сон, і там має бути не просто про те, що спати важливо, спойлер, спати важливо, а і про те, що як же висипатись, коли у тебе сусід країна, отака от. Да. В общем, я над цим працюю, буде цікаво. Але повернемось до кетонів, і окрім магічного підвищення рівня еритропоетину, магічного впливу на сон, вони ще й дають протизапальний ефект. Що з однієї сторони класно, адже якщо у вас є якесь запалення в організмі, вони допоможуть його швидше прибрати, але запалення є природною відповіддю організму на навантаження, і коли у нас там запалені трішки м'язи, вони в той же час мають якусь адаптацію. І отут якби питання, як же кетони впливають на довгострокову адаптацію. Можливо, тут є не тільки позитивний ефект, а і також трошки негативний. Ніхто поки що не знає. Як я вже казав, добавка недостатньо вивчена. Інше дослідження, проведене теж у дві тисячі двадцять третьому році, показало те, що кетони можуть не тільки збільшувати кількість кров'яних тілець, а і кількість капілярів, що теж дуже важливо, адже чим більша у нас кровоносна сітка, тим, власне, краще ми можемо забезпечувати наші м'язи, наші органи кров'ю. Поки що звучить як реально магічне зілля. Ну і на додачу до цих, цих магічних штук кетони сприяють синтезу білку. Тобто все ще звучить так, що після воркауту прийняв цю добавочку і ти просто регенеруєш як росомаха. В тебе відростають кров'яні сосуди, вони наповнюються красними кров'яними тільцями, синтезується білок, ти стаєш класним, а волоси стають гладкими і шелковістими. Якось так. Але варто не забувати, що кетони недостатньо досліджені в довгостроковій перспективі, і ефект через кілька років все ще невідомий. Я не втомлююсь про це повторювати, адже все ж таки все, що для мене звучить от як така якась магічна пігулка, мені насправді страшно це приймати, мені насправді страшно це комусь рекомендувати, тому знову ж таки на свій страх і ризик. Тож, давайте розберемось, як взагалі це колдунство працює. І тут зараз буде купа складних слів, які я, скоріш за все, не вимовлю. Але Кетони можуть впливати на процес, який називається гістонове бета-гідроксибутилювання. Цей процес, власне, допомагає активувати гени, які допомагають організму адаптовуватись до навантаження. Власне, те, чого ми і прагнемо нашими тренуваннями. Адже сенс тренування – це не тільки завдати стрес організму, це навчити його до цього стресу адаптовуватись. Другий важливий механізм полягає у здатності кетонів допомагати клітинам швидше відновлювати їх енергію, знижуючи рівень активації А М П К, тобто А М П активованої протеїнкінази. Я сподіваюся, вам це вообще хоч щось сказало, і я тут не дарма язик ламаю. Третій механізм – це модуляція кетонами специфічних G-протеїн зв'язаних рецепторів. Ці рецептори відповідають на міжклітинні зв'язки, міжклітинну передачу інформації у відповідь на, наприклад, фізичне навантаження. Тобто кетони впливають якраз на здатність клітин і організму реагувати на фізичне навантаження і посилювати адаптивні процеси. Четвертий аспект – це їх протизапальна та антио-, анти-, антиоксидантна активність. Вибачте. Після тренування в організмі виникає певний рівень запалення, і, власне, кетони допомагають його знизити і чим, власне, полегшити м'язам їх адаптацію. Але, як я вже й казав, у цього може бути і негативна сторона. Ну і ще один механізм – це вплив кетонів на концентрацію нейромедіаторів у мозку. Що це означає? Це означає, що кетони впливають на сприйняття нами навантаження. І, власне, через те, що після важкого навантаження ви вживаєте е, кетони, може скластись так, що ви це навантаження будете сприймати легше, вам буде легше відновлюватись, і ви реально не зможете перетренуватись, тому що ваш мозок буде сприймати ваше навантаження легше, і вам буде легше від-, після нього відновитись. А це означає, що ви легше адаптуєтесь, і це означає, що ви краще, простими словами, переварите тренування. Ну, бенефіт же, да? Ну, реально, крута добавка. Але у цієї добавки є кілька негативних моментів. І зараз ми по ним пройдемось перед тим, як я розповім, як взагалі її вживати. Перший негативний момент, і мені здається, це один з найсильніших негативних моментів для людей, яким не так страшно приймати щось нове, як мені, це їх ціна.
Коштують вони, звісно, не дешево. Ось цю пляшечку від H V M N я брав на iHerb. Тут знаходиться десять порцій приблизно, і вона коштує п'ятдесят п'ять євро. Мені здається, що це просто, ну, це дуже дофіга. Тому що, враховуючи, скільки їх треба вживати, то цієї пляшечки вистачить не так набагато. Я, наприклад, намагаюсь вживати тільки після якихось прям важких тренувань, і це мінімум два тренування на тиждень, тобто мені цього вистачить там умовно на п'ять тижнів, якщо я буду використовувати два рази на тиждень. Ну і, власне, рахуйте, п'ятдесят п'ять євро на п'ять тижнів. Ну, не знаю. Все ще здається, що це доволі дорого, особливо якщо ви ще й використовуєте багато вуглеводів, як я, ну таке. І здається, що оцей H V M N, вони одні з найдешевих. Там є ще й більш дорогі, але такий от є негативний момент. Другий негативний момент – це смак. Я п'ю його одним залпом, <laughs> як горілку, мабуть, просто видихаю і п'ю, тому що смакує воно так, ніби я, е, не знаю, поцілував свою машину у вихлопну трубу, і от це десь якийсь такий коктейль. Воно, воно дуже мразотне, прям, прям фу, прям несмачно. І люди, які куштували інші смаки від інших виробників, кажуть, що порівняні з іншими виробниками, це прям ванільний коктейль, це прям смачно. Тому, коротше, да, дорого і дуже мерзко. Ну і, звісно, третій аспект – це їх невивченість в довгостроковій перспективі. Тобто я не знаю, що буде, якщо я буду пити кетони, наприклад, там п'ять років і з ними тренуватись. Можливо, моя форма, звісно, виростить так, що мені буде пофігу, але здається, що я би, мабуть, не радив так робити, тому що поки що ми не знаємо, чим це може закінчитись. Тепер, коли ви вже все це знаєте, перейдемо до часу, коли треба їх вживати і як їх треба вживати. Як ви вже могли зрозуміти з частини попередньої, вживати їх краще після тренування. Краще за все вживати одразу після тренування і через одну-дві години ще додаткову порцію. Я чесно скажу, я вживаю тільки одразу після тренування, тому що і так дорого.
Другий важливий момент – це дозування. На даний момент вважається, що потрібно приймати десь нуль двадцять п'ять — нуль три грама на кілограм маси тіла, і це означає, що мені треба прийняти десь дев'ятнадцять грам. Тут в цій пляшечці одна порція – це десять грам. Тобто, по факту, мені насправді треба приймати дві порції кетонів, і я це зрозумів от прямо зараз. Мабуть, я таки спробую приймати якісь дві дози, і ми з вами потім ще якось поговоримо про те, як це на мене повпливало, чи помітив я якусь різницю. Скажу по собі чесно, що на моєму особистому досвіді приймати їх після тренування дає такий цікавий ефект, що мені стає ок. Тобто, як я тренуюсь? У мене, якщо є якесь важке тренування, я, по-перше, використовую на ньому гелі. Я вже давно перейшов на високовуглеводне завантаження, коли я тренуюсь. Тобто у мене десь іде вісімдесят грам вуглеводів на годину на важкому тренуванні, яке там більше півтори-двох годин. І на такому тренуванні я буду вживати там вісімдесят грам вуглеводів, і от останні два тижні після тренування я одразу вживав цей кетоновий магічний напій. Скажу чесно, через там кілька хвилин, там впродовж десяти хвилин після важкого тренування, де ти в цілому упоровся, тобі стає ок. От прям ок. Ти не хочеш лежати, ти не хочеш там вмирати, тобі нормально. І мені здається, що це прикольно. Я не знаю, там вирос у мене якось ві о два Max чи піднявся рівень іпошки, але сприйняття тренування таким, що я от його зробив і мені після нього прям ок, і я спокійно собі живу далі цей день, ну мені це подобається. Тому, мабуть, я з цим буду продовжувати, але не на постійній основі. Про це ми щас поговоримо. Взагалі, найбільше за все рекомендують використовувати кетони, наприклад, в завантажувальний період. Ідеально, коли ви їдете на якесь, на якісь збори. Да, ви поїхали в кемп, у вас там дуже багато тренувань, дуже багато навантажень, і там ви вживаєте кетони. Якщо це ще й кемп на висоті, буде вообще топ. Ви, ви досягнете всього, що вам треба. І ви от вживаєте там, приїжджаєте потім додому і нормально себе відчуваєте, вам не треба після того кемпу ще відновлюватись тиждень. Ви навпаки після нього приїдете зарядженим. Але, як і з усіма добавками, а з кетонами в першу чергу, я мушу зазначити, і насправді це зазначаю не тільки я, а й інші тренери, і інші дослідники, я зазначу, що кетони – це, мабуть, добавка, яку треба вживати в саму останню чергу. Тобто спочатку ви маєте режим тренувань, харчування, сон, Не знаю, нормальне відновлення, там масажі, оце все. І отам от десь зверху кетони, щоб уже там ще кілька відсотків для вашого зростання накинути. Якщо ви просто будете тренуватись там, як завжди, не висипатись, нормально не їсти і зверху вживати кетони, ну, краще, краще спробуйте наладити якісь інші аспекти вашого життя. Я спробував, тому що я дослідник, і я обіцяв розповісти вам про цю тему в подкасті. Скоріше за все, буду далі використовувати якраз в періоди якихось завантажень, але так, щоб постійно, чесно скажу, ні, бо мені трохи лячно. Я не знаю, як це повпливає на мене, як це повпливає на моє майбутнє, можливо, якесь потомство, тому ось така от історія. Це був подкаст «Олімпійський резерв». Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам було цікаво, якщо ви хочете і далі розбирати якісь такі дикі магічні таблетки, то теж дайте мені знати. Ну, а мене звуть Дмитро Шаров. Було дуже цікаво поговорити з вами про кетони. До зустрічі в наступних епізодах. Пока!